Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, як таких змін від-, після минулого відео у нас немає. Ціна знаходиться в зоні A T H дві тисячі двадцять першого року. Бачимо, що поки свічка закривається свіпом, але знову ж таки до закриття ще потрібно шість днів. Також ми розуміємо, що потенційно тут буде сформований, а, місячний імбаланс, від якого в подальшому можна буде так само працювати. Е, поки це вся інформація, яку нам дає місячний таймфрейм. Перейдемо на тижневий таймфрейм. Е, з цікавого, знову ж таки, той самий імбаланс, який я виділяв в минулих наших відео. І плюс в нас є ще тут, е, ще один імбаланс, з яким ціна працювала, на який ціна реагувала. Бачимо це по тому, як закрилась дана свічка, тому тут, знову ж таки, наступним таргетом у нас може виступати свінг максимум вище, оскільки ціна реагувала на інструмент нижче. Я думаю, логіка, в принципі, зрозуміла. Е, перейдемо на денний таймфрейм. Нагадаю, що в нас тут був rejection блок, який, е, реагував на імбаланс по ліву сторону і на ліквідність в вигляді swing low. І ціна поки, скажімо так, ми бачимо якусь таку реакцію на даний rejection блок, але, на жаль, на денному таймфреймі після реакції на даний rejection блок у нас не сформовано жодного інструменту. І насправді це трошки мене, скажімо так, ем, непокоїть, не дуже мені подобається для, для подальших лонг угод, тому є один варіант того, що ми все ж таки ще можемо сходити нижче. Але, знову ж таки, для підтвердження цього варіанту, е, я би дивився менші таймфрейми і дивився, як ціна реагує на ті чи інші інструменти. Але зараз ми про це поговоримо. Е, знову ж таки, першочергово хотілося б побачити все ж таки вихід вище. Як мінімум, наступними таргетами для ціни можуть виступати daily свінги. От, е, я би спочатку хотів побачити досягнення якраз цих daily свінгів з актуалки і подивитися, яка в нас буде тут реакція. Якщо ми побачимо маніпуляцію над цими свінгами, е, тобто свічка буде закрита, е, тінню, тобто в нас свіп буде, то тоді є великий шанс того, що ми з вами ще підемо на один перелоу і захопимо ліквідність нижче в вигляді цих swing low. Якщо в нас знову ж таки, як такий графік не буде реагувати на дані свінги, залишені вище на даному таймфреймі, тоді в нас цей висхідний рух може продовжуватися і до свінг максимума в вигляді нашого A T H. Тому план, в принципі, по B T C такий. Е, знову ж таки, якийсь, якусь конкретику зараз дати неможливо, оскільки є певні зміни, на які зараз потрібно реагувати. Е, перейдемо на чотиригодинний таймфрейм. Бачимо, що у нас є тут певний, е, висхідний чотирьохгодинний order flow. Бачимо, як ціна працює з ліквідністю, як ціна працює з цим імбалансом, і так само, як ціна, е, залишає також цей імбаланс. Тому є великий шанс того, що від цього чотирьохгодинного імбалансу при відкаті ми можемо отримати лонгову реакцію. Ціллю, нагадаю, у нас буде першою daily е, swing, і до daily свінга, знову ж таки, лонговий рух у нас може продовжуватися. Це якщо ми говоримо більш локальніше, ну і з годинного таймфрейму. Знову ж таки, ви хотілося б побачити продовження висхідного руху через маніпуляцію над е, цими swing low. Я думаю, це якби зрозуміло. Плюс тут у нас є ще така досить непогана зона маніпуляції, яка теж працювала з імбалансами вище. У нас є тут ще, як ми бачимо, мінімальний е, залишений годинний F V G. І так само з цією зоною ціна може ще попрацювати перед тим, як е, зробити вихід вище. Знову ж таки, давайте підсумуємо. Якби по B T C хочеться побачити все ж таки вихід вище, да? І, і зняття всієї цієї ліквідності, яка в нас накопичена. Але так як в нас е, daily контекст не до кінця зрозумілий, оскільки на даний rejection блок не було е, реакції в вигляді того, що у нас не було сформовано жодного інструменту, там цінової неефективності, то е, формувати якийсь контекст конкретно досить складно, і потрібно слідкувати за тим, як буде ціна реагувати на ці свінг максимуми. Тобто, якщо у нас тут не буде е, маніпуляцій, то рух буде продовжуватись до A T H. Якщо буде маніпуляція, то ми будемо оформляти вихід ще через один перелоу. Але більш локальніший план — це, знову ж таки, висхідний рух від найближчих інструментів у вигляді імбалансів, про які я говорив раніше. Ну, постарався, не знаю, максимально детально по B T C розкласти, щоб точно нікого не залишилось жодних питань. Я думаю, по цьому ясно. Переходимо з вами до ефіріуму. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до ефіріуму, пропоную глянути досить цікавий сервіс, який називається Spread Fighter, і використати тут індикатор Margin Levels, який нам якраз показує рівні предиктивних ліквідацій. Е, взагалі пропоную цей сервіс на постійній основі вести в нашу рубрику Market Outlook, щоб я міг давати вам більш якісніший аналіз. Е, в принципі, це ситуація, яка в нас була декілька днів тому. Е, тут вже я вам, на жаль, не покажу, але в зоні шістдесяти чотирьох по шістдесят одну тисячу було дуже велика кількість предиктивних ліквідацій. Більшу частину з них ми вже з вами успішно зняли, залишили зовсім небагато і бачимо, що зверху в нас цих ліквідацій залишається досить багато. В принципі, це може зараз виступати таргетом, за яким ціна буде рухатись. Знову ж таки, цей, ця ситуація в нас, яка була декілька днів тому, давайте подивимося те, що в нас зараз актуально. Як бачимо, все одно, знову ж таки, попри весь цей висхідний рух, який в нас зараз відбувається, ми розуміємо, що люди якби відкривають угоду, ліквідації так само у нас нові з'являються, але все ж таки ми бачимо, що набагато більший об'єм якраз предиктивних ліквідацій у нас знаходиться зверху. Тому це ще плюс один таргет для того, щоб ціна рухалась вверх, плюс ціна вже досить близько підійшла до перших ліквідів, на яких ціна може продовжувати рости вище і вище. Ну і можемо ще побачити те, що один з дуже великих ліквідів у нас якраз знаходиться на рівні сімдесяти п'яти тисяч.
Е, напевно, я мені вебку отако треба буде посунути, щоб вам його показати. Да, от бачимо, зверху на рівні сімдесяти п'яти тисяч знаходяться досить великі ліквіди, і до них якраз ціна може продовжувати, е, свій рух. Тому, знову ж таки, будемо цим сервісом користуватися на постійній основі. Ну, а думаю, тепер вже ми можемо перейти до ефіріума. По ефіріуму так само ми почнемо, напевно, з тижневого таймфрейму, оскільки на місячному таймфреймі тут ціна просто зняла цей свінг максимум. Ну і знову ж таки ми знаходимося під ним. Така ж сама ситуація, як і по, е, B T C. Знову ж таки, швидше за все, в нас буде тут сформований місячний, е, імбаланс, на який ціна в подальшому може реагувати і з ним працювати. Е, перейдемо на тижневий таймфрейм, бачимо, що, е, ціна тут, м, по суті, працювала з даним F V G, чи вона, да, працювала з даним F V G. Е, також бачимо, що минула тижнева свічка закривалась досить гарно, і в нас була хороша реакція на даний F V G, оскільки в нас вище не сформовано ніяких інструментів, на які ціна може реагувати, тому, знову ж таки, як і по B T C, наступним таргетом може виступати цей свінг максимум, який є, по суті, нашим A T H. Тому в рамках тижневого таймфрейму ціна може розширюватися вище. Е, глянемо daily. На daily бачимо, що в нас ціна робила, проводила маніпуляцію над цим swing low, е, що, в принципі, досить гарно виглядає. Ми тут закрилися рейдом, але знову ж таки, як і по B T C, у нас на даному таймфреймі не сформовано жодного інструменту, е, від якого ми можемо взагалі відкривати пошук угод, тобто взагалі там цінової неефективності чи цінового дисбалансу. Але, знову ж таки, як і по B T C, хочеться побачити продовження висхідного руху після цієї маніпуляції, після там тесту тижневого імбалансу, хочеться побачити рух вище, ну і знову ж таки найближчим таргетом для нас буде виступати цей денний свінг. Перейдемо на чотирьохгодинний таймфрейм, і тут знову ж таки ситуація, як і по B T C, досить похожа. У нас є формування певного такого чотирьохгодинного F V G. Бачимо, що ціна тут так само реагувала на цей F V G. Тобто у нас був тут S M R повноцінний, чотирьохгодинний, який ціна зараз прийшла, і знову ж таки теж у нас є тут зародження певного чотирьохгодинного order flow і залишений ще один імбаланс, на який ціна може зараз реагувати і продовжувати рух до daily свінга. Тому, в принципі, і по ефіріуму план відносно B T C теж досить похожий. Чекаємо е, відкат, тест чотирьохгодинного імбалансу, і там при наявній моделі для входу можна відкривати лонгові позиції з цілями до daily свінгів найближчих. Ну і з годинного таймфрейму тут Сильно виділити нема що. Знову ж таки, я би тоді виділяв, напевно, цю зону е, маніпуляції, яка в нас була в цьому моменті, і е, зняття даного пулу ліквідності. Тобто, от приблизно отаку от картину, якщо дивитися годинний таймфрейм, я би очікував. Знову ж таки, зараз відкриті таргети як і по B T C, так і по ефіріуму у вигляді даних daily свінгів, на які ми будемо чекати реакцію. Якщо в нас тут буде повноцінне закриття над цим свінгом, тоді ціна буде продовжувати рух до нового A T H. Якщо в нас буде тут маніпуляція, тоді, швидше за все, ми побачимо ще один мінімум. Думаю, з цим зрозуміло. Ну а ми переходимо з вами до перегляду чартів домінації і чартів Ethereum до B T C. Почнемо з домінації з тижневого таймфрейму. Нагадаю наш минулий план, тобто в нас була маніпуляція над цим свінгом, у нас був утворений rejection блок, в якому в нас знаходився ще один свінг, і ціна успішно зняла цей свінг і протестувала rejection блок. І наступним таргетом після цього хотілося б побачити е, зняття цього swing low найближчого, оскільки, знову ж таки, в нас нема тут утворених ніяких ні імбалансів, ні інших зон, інструментів, на які ціна може взагалі реагувати. Єдине, що непокоїть мене, це сформований пул ліквідності вище. Тому, знову ж таки, є два варіанти. Це перший через пул, е, вихід вниз через маніпуляцію над цим пулом ліквідності, або це вже буде відбуватись з актуалки. В будь-якому випадку план залишається шортовий, тільки момент, знову ж таки, чи ми підемо ще через пересвіп, чи з актуалки. Якщо ми будемо дивитися більш локальніші таймфрейми, то бачимо, що взагалі, е, скажімо так, домінація цей місяць вирішила походити в певному такому боковику, але навіть вважаючи з того, який у нас тут будується контекст, у нас є тут е, чітке оновлення мінімумів, е, є в нас формування цих свінго, свінгів, у нас є тут ще один F V G, ну, є великий шанс, що ціна зараз вже з актуалки буде продовжувати падіння. Ну, в принципі, тут треба зараз тільки сидіти і чекати. Більш глобальніше, нагадаю, що очікуємо зняття цих е, свінгів на місячному таймфреймі, одного, другого, і тест е, цього місячного імбалансу, який в нас, якщо натягнути преміум discount масиву, то він у нас буде в discount масиві. Е, перейдемо ще до чарту Ethereum до B T C. Знову ж таки, нагадаю наш більш глобальніший план. Це від е, цього тижневого Smart Money Reversal побачити висхідний рух. Нагадаю, що у нас там був і е, річний F V G, і в нас так само був цей шестимісячний свінг. Після чого у нас був сформований тижневий S M R, і після нього, на жаль, ціна не отримала зразу ту реакцію, яку ми хотіли, а продовжує залишатись в цьому боковику. Ми бачимо, що в нас е, відбувалася маніпуляція над цим тижневим свінгом, про який ми говорили в минулому нашому відео, і ми якраз очікували цю маніпуляцію. Ми бачимо, що свічка минула тижнева закрилась досить гарно, тобто ми бачимо повноцінне закриття свіпом, і е, залишилось тепер на менших таймфреймах побачити хоч якісь ознаки сили від покупця в вигляді там формування неефективностей, дисбалансів, які будуть ще одним підтвердженням того, що цей е, висхідний рух може зараз продовжуватися, і, і це буде сприяти переливанню ліквідності з B T C в Ethereum, в інші альткоїни, і, скажімо так, ефір буде перформити і доганяти B T C. Знову ж таки, для формування цього потрібно тепер, щоб на даному таймфреймі у нас щось було сформоване, поки у нас немає нічого сформованого, крім тижневого свіпу над цим swing low. Тому очікуємо на формацію від графіку. В принципі, на цьому все. Думаю, плюс-мінус розказав всі думки відносно B T C, ефіріума, домінації ефіріум до B T C. Тому а, залишайте коменти під цим відео, як вам аналітика. Можете також поставити лайк даному відео і підписатись на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.